У Яремчі відкрили нову податкову інспекцію разом із сервісним центром для обслуговування платників податків. Загальна площа приміщення – 1100 квадратних метрів. До цього місцеві податківці орендували декілька кабінетів у Яремчанській міськраді. Тепер вони обслуговуватимуть гірськолижні курорти Яремчанської міської ради, до складу якої входять 4 навколишні села та селище Ворохта. На відкритті нового приміщення був присутній голова Державної податкової служби України Олександр Клименко.
Будівництво нової податкової в Яремчі на вулиці Курортній, 4 розпочалося у грудні 2007 року. Міська рада виділила для інспекції 15 сотих землі. Площа новозбудованого приміщення складає 1100 квадратних метрів. Дотепер податкова орендувала 10 кабінетів на третьому поверсі міської ради, де працювало 34 фахівці. Всього в новій службі обслуговуватимуться понад 2000 платників. Переважну частину, а це 1621, складають приватні підприємці. Послугами сервісного центру для платників податків користуватимуться також 341 місцева компанія та 389 суб'єктів господарювання з інших регіонів, які ведуть бізнес у Яремчі.
За кошти державного бюджету було побудовано цю інспекцію. Будівництво проводилося протягом 4 років. Будуть всі відділи, які передбачені в податкових інспекціях і в інших районах, ви знаєте, думаю, і по фізичних особах, по юридичних особах. Будуть актовий зал для проведення семінарів з платниками податків, будуть адміністративний центр по обслуговуванню платників податків, зал для прийомки звітності. Тобто всі умови, які необхідні для комфортного обслуговування платників податків, будуть сучасні умови, будуть вже створені в цьому новому приміщенні.
Кількість працівників ви збільшили чи ні?
Працівників не збільшується, а навпаки, напевно, буде зменшення, оскільки йде реорганізація податкової.
Скільки витратили коштів на це приміщення?
Близько 7 мільйонів.
Відкриття нового приміщення провели урочисто за участю місцевих, обласних та столичних гостей. До відомого курортного містечка приїхав голова Державної податкової адміністрації України Олександр Клименко, президент Асоціації платників податків Валентина Арбузова, голова ДПА у Івано-Франківській області Віктор Рахміль, губернатор Прикарпаття Михайло Вишиванюк, народний депутат Ігор Зварич. Були присутні яремчанська влада, духовенство, колектив податкової та мешканці Яремчі. Головний податківець привітав всіх гостей та перетнув символічну стрічку. Далі приміщення освятили, а Олександр Клименко вийшов до преси та відповідав на запитання журналістів. За його словами, загалом по Україні створено вже понад сотню сервісних центрів для платників, зокрема 10 у західних регіонах. Голова ДПС підкреслив, що у роботі сервісних центрів обов'язково враховуються особливості економіки регіонів. Так, інспекція Яремча орієнтована в першу чергу на обслуговування дрібних компаній та фізичних осіб-підприємців. Олександр Клименко розповів, яким чином буде відбуватися і реорганізація відомства. За його словами, податкова перебудовується згідно із новими умовами, і ця реорганізація має на меті створити структуру, яка буде здатна досягти максимального результату з мінімальними витратами.
Найголовніше в 2012 року стане перебудова Державної податкової служби в сервісну службу.
А найголовніше завдання, і я в цьому впевнений, якщо ми його виконаємо, то і збір податків значно покращиться. Це перш за все надання якісних послуг платникам податків. Це є перетворення Державної податкової служби в сервісну службу, це є мінімізація фіскальної направленості та більш розбудова стимулюючих функцій. Ми дуже часто друг другу казали, що ми є партнерами. Що таке партнерство в розумінні Державної податкової служби і в моєму особистому? Це коли одна з сторін робить крок назустріч. Державна податкова служба цей крок зробила. Ви знаєте, що цей рік ми працювали, ми відмінили фактичні перевірки малого бізнесу. По нашій же ініціативі цей мораторій продовжено на 2012 рік.
З Яремчі Галина Досин, Сергій Грицак, події НТК.